Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як зробити з вашого телефону роздачу інтернету. Нічого тут важкого немає. Якщо у вашого там друга, подруги немає інтернету, а у вас є, ви можете роздати, і людина може зайти через ваш е, телефон, через вашу роздачу інтернету вашого телефону в інтернет. Тому е, шторку опускаємо і ще раз опускаємо. І тут у нас є, звісно, мобільний інтернет, також Wi-Fi. В принципі, ваш телефон теж працює як роутер Wi-Fi, грубо говоря. Е, Тому шукаємо точку доступу. Така штучка у нас є, точка доступу. Ось так вона виглядає. У нас у вас може знаходитись де завгодно. Якщо ви не знайшли і у вас його тут нема ніде, ми можемо цю всю панель налаштувати. І в самому кінці, внизу, звісно, у нас є редагувати. Ось. Ми редагуємо панель. Ми можемо його тут буде у вас знаходитись, якщо, звісно, його тут у вас немає. Нажимаємо додати, або можемо, звісно, його там якось е, перемістити. Бачите, можна його перемістити кудись сюди, наприклад. Без проблем нажати готово. І, як звісно, бачите, в мене все точка доступу вже тут знаходиться, так як налаштував. І нажимаємо точку доступу, і, звісно, він у нас працює. Е, Звісно, вона працює з, в основному з інтернетом, так як в мене сім-карта не встановлена, я должен якби тут іще інтернет включити, ну, чисто наглядно вам покажу, як це все працює, тому і інтернет також включаєте. Е, но коли людина захоче підключитись до вас, е, запросить пароль, вам треба налаштувати, тому зажимаємо точку доступу і налаштувати точку доступу Wi-Fi. Е, тут, як бачите, назва і пароль. Тут ви дізнаєтесь пароль вашого телефону, а саме при роздачі як Wi-Fi. Як бачите, у мене пароль є, його можна, звісно, змінити, там, видалити, якийсь інший написати, там, цифрами або ще щось. Ну і також назвати, щоб якось там ви точно знали, що це саме ваш, о, ваша роздача інтернету. І нажимаємо ОК, без проблем, все воно там відозмінюється. І все. І все буде без проблем у вас працювати. Е, так що, як роздати інтернет, я розповів. Кому м, полезно було це відео, ставте лайк. Буде дуже полезно для мене. Все, всім гарного дня.